Що ми знаємо про Б П Л А «Фурія»? А щоб знати усі новини, підписуйтесь на наш телеграм, посилання в описі. Цей Б П Л А був розроблений у чотирнадцятому році київським підприємством «Атлон Авіа». Назву «Фурія» дали бійці батальйону «Донбас», які першими мали змогу користуватися цим комплексом. Офіційно прийнятий на озброєння Збройних сил України у двадцятому році за наслідками успішних державних випробувань. Безпілотник призначений для проведення ефективної та якісної тактичної повітряної розвідки, коригування вогню артилерії в будь-який час доби. Як зазначають українські аеророзвідники, це один з кращих безпілотників, які наразі мають З С У. Безпілотник тактичного рівня піднімається у небо на висоту до двох з половиною кілометрів, вглиб до противника залітає на п'ятдесят кілометрів і здатен провисіти в повітрі понад три години. На озброєнні – камера.